Відчуваєш, що хочеш більшого, ніж просто робота заради грошей? Хочеш допомагати іншим змінювати життя і водночас будувати кар'єру в гармонії з собою? Уяви, що твоя робота – це не офіс з 9 до 18, а щоденна справа, яка надихає. Ти допомагаєш людям змінювати життя, працюєш за гнучким графіком і будуєш свій бренд у сфері, яка тільки набирає обертів. Велнес-коучинг – це не просто бренд, це професія майбутнього. І попит на експертів зростає щодня. Люди шукають не просто дієти чи поради з фітнесу. Вони хочуть глибокої підтримки фізично, ментально та емоційно. Їм потрібен провідник у баланс, здоров'я та внутрішню силу. Наш курс відрізняє те, що це покрокова система, яка перетворює тебе на впевненого велнес-коуча з глибокими знаннями, практичними навичками і готовністю працювати з клієнтами одразу після навчання. Ти не просто отримаєш сертифікат, ти навчишся працювати з клієнтами системно, від здоров'я тіла до балансу в житті. Ти отримаєш чіткий план, підтримку, інструменти і практику. Це більше, ніж курс. Це старт твоєї нової професії з сенсом, свободою, гнучким і реальним доходом. Готові перетворити свою пристрасть до велнесу на покликання і професію? Тоді переходьте за посиланням та починайте навчатися вже сьогодні.